Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Скорботна церемонія в концентраційному таборі Аушвіц. Виступи тих людей, які ще пам'ятають про жахи тортури тих часів. І вічне питання. Як це могло статися? Вічне питання, яке залишається без відповіді для всіх. І для тих, хто був свідком цієї трагедії, і для тих, хто став її жертвою, і для тих, от як я, хто втратив родичів під час Голокосту, в Бабиному Яру чи в якомусь іншому місці. Ми ж розуміємо, що конституційні табори, вони створювалися здебільшого для того, щоб знищувати єврейське населення Польщі, Литви, інших країн Європи, а українські євреї вже на той час спали вічним сном в ярах по всій нашій країні. А от коли запитують, як так могло статися, хай подивляться на те, що відбувається зараз. Зараз з Україною і в Україні. Голокост теж починався не так, щоб в один день. Все це, можна сказати, роками нагніталося, готувалося і врешті-решт вибухнуло. Адольф Гітлер не приховував свого ставлення до євреїв. Про це знали німецькі виборці, які віддали йому свої голоси. І ті, хто вперше зробив його керівником німецького уряду, про це теж знали. Про це знали і керівники країн, які співробітничали вже з нацистською Німеччиною так, ніби нічого не відбувається. Хоча почалися перші репресії, расові закони, спрямовані проти громадян Німеччини єврейського походження. І так все це розкручувалося, розкручувалося і дійшло до рішення про остаточне знищення європейських євреїв. Я був там, де це ухвалювалося. Романтична вілла на березі озера Ванзея. Місце, де тільки жити і радіти життю, а не мріяти про чиюсь смерть.
А зараз хіба це все не розкручується? Хіба ми не бачимо, як крок за кроком режим, який за своєю сутністю, риторикою, прийомами неймовірно схожий на нацистський, і лідер якого за своєю мімікою, за своїм ставленням до життя, за вірою в свою обраність дуже схожий на Гітлера, як реінкарнація, теж діє крок за кроком, майже нічого не приховуючи, роками. Коли президент Путін казав, що Україна – це взагалі не держава, пам'ятаєте, кому він це ще сказав? Президенту Джорджу Бушу-молодшому. Роки пройшли. Вже тоді він готувався до знищення цієї країни і людей. Хіба світ цього не знав? Як бачимо, знав роками. Але сподівався на якусь врівноваженість. Тепер вже не сподівається. Але все одно немає всесвітньої солідарності проти агресора. Як світу не вдалося об'єднатися проти Гітлера, так світу не вдається поки що об'єднатися проти Путіна. Хоча шовіністична Росія не менша загроза для людства, ніж нациська Німеччина. А потім, коли загинуть мільйони, будуть питати, як це могло статися. Це могло статися саме тому, що ви бачили небезпеку, бачили злодія, бачили отруєне ненавистю до інших суспільства і державу, готову знищувати світ, і нічого не зробили для того, щоб її насправді зупинити. Хай щастить.